Усім привітики! Ми, з- Я знову буду грати в дев'яносто дев'ять ночей у Лесі. Та я собі знайшла друга, так сказати. І я планую. Я планую, я хочу просто залутати цей данж лягушок. Або ж е, дан... данж культистів. Я зараз дровосек, лісоруб. Я, я його купила вч- вчора п- пос, <clears throat> після відоса. І зараз в мене є так, такий та, топорик. О, лапка. Ой. Е, я цього не хотіла. Так, усе. Так, коротше, ножку я беру. Я хочу ще одну для, для нього. Не знаю чому, але я взяла х- хлоп, хлопця собі в команду. Ой, вол, вовк. Блін. Та умри вже. М. Ой, блін. Так, тут є скриня. Тут є скринька. Текс. М, добре. Дуже добре навіть. Прям, прям розсміятися від щастя. Текс. Я хочу добути собі револьвер та піти спасти дитинку. Ой. Ну, блін. Ой. <laughs> А це я візьму сама. О, там є ще одна скринька. Е, Дякую. Так, тут он вже усе залутав. Я хочу хороший миші. Ну куди? Ну на що мені це? Навіщо? Скажіть мені, будь ласочка. От скажіть мені, на що мені це? Ну, що усі без шкури? Що таке? То кролик без лапки, то, ві... то вовк без шкури.
Щас. Ой. Чому я усе їм? Мені не, не набридло їсти сире м'ясо. М'ясо. Угу. Ну, хоча б не, с... не саміна. Ой. Я впала, але добре. Помри во... во... Вк. О! На кінець. Ось це я потребую, ось це я потребую. Я візьму коп'є та хороший мешек. Ме- мешек. Ну, розумієте. Це що? Ну, ну і де він? Ти де? Так, я візьму шкуру і візьму я от ось так. Я не хочу йому її йому давати, йому, йому давати, давати. Що в мене з річчю? М, Неважно. Так, кролик. Я зроблю карту. Думаю. Усе, йде- йдемо з углем. Зараз, зараз так, карта зараз не поставив він. А він. Так, я думала, що він е, вийшов, може. Так. Карта. Сюди. Е, давай мені хороший мішек. Та коп'є. Давай. Текс. Зараз я можу йти на к дитині. К дитині. Тільки я должна подивитись, де вона. Що я бігаю? Я по якій стороні? Ну, ось тут, а, ось там он. А. А он вже і. А, ні. Почудилось. Так. О, два вугля. Так. Тихо, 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 тихо.
Обережно ж. Я йому візьму шкуру. Добре уж. Текс. Текс. Йдемо. Захилюсь там та піду з- а, та піду е, вбити пос... останню дитинку. Ти відкиля тут шкура вовка Альфа. Ти де її знайшов? О. Так, ну на тобі. Захилилась, можу йти далі. Та візьму там дитину і буде усе добре. Помри, скотина. Так, візьму скриньку. Ой, візьму. Ну куди мені? Ну, скільки ви м- мені ще їх дади, дадите? Дадите? Ну, розумієте. Скільки цього мені можна давати? Там, там є лікарня. Я хочу до лікарні. О! Ну, а не могли ви мені його дати, його дати, коли я спасала дитинку? Ні? Обережно ж. На. Коп'єм доб'ю тебе. Чому завжди в, в, возле лікарні є в Альфа Вовк? О, я зараз почну скоро, скоро буду голодати. Я коли сьогодні грала, грала, то я померла, померла з голоду, з голоду. Я померла три, три рази, два і один раз, коли я стояла А Ф К, другий раз від вовка, а третій раз від, е, від того, що я хотіла їсти.
Та я забула, що можу поїсти сирого м'яса. Трошечку затупила. Потім е, він так теж е, подох, коли він, в нього не було бандажа або, або аптечки. Аптечки. Так. Нічого собі у нас вже ж металолома. Я наїмся та піду кудись. Ну, кудись от. Ну, добре, піду от, от туди. Я беру звук. Ось там, так. Так, ось там, ага. А там. Добре, добре, в мене три бандажа. Тикс. Наконець. Тикс, тикс. Кстати, напишіть в коментарях, в яку гру мені заграти далі. Тихо, тут два вовка. Ну, дякую, що не альфа. Хоча б. Ну куди, навіщо мені це? О, не, не бачив ще одну, ще одну скриню. А, бачу, бачу. Де вход? Ось тут. І там є ще одна дитинка. Текс. А он її спас, ні? Ага, ні. Ні в якому. Давайте я їх, його приб'ю. Стій. Так, не пригай тут на мене. Будь ласочка. Тихо. Блін. Ну, а де останній? Та не хочу я. Перестаньте мене приглашати, коли я граю. Ну, чесно. Блін. Впала. Так, ось це я візьму. О, там є тортик. Тортик. Ой. Так, це я візьму, це я візьму. Так. Так. А ось це вже не смішно.
Ну йди відціля, я тебе не звала. Йди відціля. Будь ласочка, от. Тикс. Що випаде? О! А нормік. Добре. Навіть добре. Раз хоч щось би випало. Там. Ось це візьму. Йди відселя, будь ласочка. От будь ласочка, йди відселя. Блін. Так, по... Я по-хорошому хотіла. По-доброму. Ну, ти, ти, звісно, вмієш лякати, лякати. Як він встигає? Встигає. Ну і лошара. Лошара. Ага. Не здогнав. Так, що в мене тут є? Ну, скину усе сюди. Так, нормально. Ось це все сюди до сюди. Хам. О, я можу йти спасати дитинку. Ще одну цю. Тільки, тільки я должна бути обережна. Так, тільки патронів в мене мало якось. Але добре. Якось вирішимо цю проблему. Якось справлюсь. Так, вже бачу. Так, тут буде дуже багато скринь золотих. А чого? А чого їх тільки? Так я одного знищила. Знищила. А, так. А, так можна, мій друг знищив одного. Так, я боюся. Так, добре. Б'ю, б'ю, б'ю. Обережно. Добре. Добре. О, шкура. Я. Добре.
Ну, все. Усе. Добре. Йому на... написала, щоб він мене возродив, що він бандажі не, не хотів знайти. О боже мій, що зі мною? Ей, я не в школі, щоб руку п- піднімати. А він же ж інопланетянин. Інопланетянин. Ну, розумієте, розумієте. Не можу висловитись. Так. Ну от нафіга ти аптечку взяв? Ти що? Тютю? Чи що? Красава. Так, ты бери сундук, я возьму этого. Красавца. Так, ну дві... І дві дитини я спасла. Хм. А, а нарешті дві дитини не будеш спасати ти. <laughs> Мгм. Ну, добре, ти бери. Бери. А я оп... Спас... Я, я спасала дві дитини. Дві дитини. О, імбулька. Це я візьму. О, тут ще. Ну, як я говорила, тут е, будуть будуть золоті скриньки. Ти що тут робиш? Візьму фонарик. Фонарик. Вимкни. О. Так, ну. Обережно ж надо було бути, Маша. Ну, от що ти робиш? Скажіть мені, що я роблю просто. Я не розумію, що я сама роблю. Ну. Добре, йдемо к культистам. Я, я вже хочу хавати. Ну, що ти робиш, скажи мені. Бандаж, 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 револьвер, коп'є ось тут. Так, ніхто за мною не йде, можу перекусити, що краще. І, і йти далі. Не буду зупиняти. Йди від селя. Обережно, обережно, оберо- е, обережно. Хай. Знаєте, я візьму бандаж. Лучше. Готов. А він вообще, вообще де? Він де?
Готово. Сюди це я поїм. У нас вже сто дванадцять металолома а, і нуль дерева. О, торговець міха. Тримай гігантський мішок. Мішок. Добре. Задрали вже. Готово. А чому чотири? А, шість, добре. Це мені так показало просто. Ось це, ось це візьмемо. Візьмемо. І ось це. Так. Ось так. І ось так. А ще ось. О, ось. І ось так. Готово. Шкура медві... медвідка. Медвідика. Е, він взяв коп'є. М. Ну, добре. Він теж ма... Должен. В нього теж, теж должно щось бути. Хоч щось. Так, дай мені усе це. Я візьму ще вугілля. Топорик в мене вже є, дякую. Не хочу. Так, ти в мене йдеш сюди. О, канистра. Це я теж візьму. Так, що та тут робить альфа вів? Вівк? Вовк. Вовк. Хочеш драки? Добре, получай тобі. Дякую за, за їду. За їду. Ой. Ну, розумієте. О. Хавчик. Ой, який ще хавчик? Це. Ой. Добре. Ось це все сюди. Блін. Пошти.
Я візьму з собою одне м'яско та піду кудись ось, ось туди. Угу. Добре, я пішла прямо под, но- прямо під ніч. Щоб ніч бу- була три, м- три хвилини, а не дв... а не полтора. Що сталося? Або це я тро- трошечку не, не то недорозумію. За мною ніхто не бі- біжить. Вже біжить. За мною виїхали. Усі, хто мог. Я лучше зроблю так. Ось це візьму. Так, обережно за мною виїхали. Бандаж. За мною виїхали усі, хто могли. Будь ласка, не чіпайте мене. Будь ласка. Фух. Це було складно. Якби в, не, в мене не було бандажа, це було б щось. Але ж ви бачили? Там був данж. Ну, не данжку. Ну як ти мене чіпаєш? Скажи мені. Обережно ж надо бути. Я хочу сюди, тут буде золота скринька. Так. Ну що ти там біжиш? Бачите? Ось там. Добре. До свидання. О, ось, ось. Ось тут будуть культисти. Можна? М, я туди не можу попасти. Ні. Ніяк не вийде. Ніяк не вий... не вийде. Як? Скажи мені, як ти в- помер? Ну, чекай мене тепер.
Та не чіпайте ж мене. Та не чіпайте мене. Де він? Ммм, добре. Як хочеш. Добре, добре, добре. Ну, що сказати? Думаю, на цьому буду. ск- Думаю, на цьому я скінчу. Усім с- дякую за просмотр і усім пока. До нових відео.